Вітаю! З вами ToonLingo, канал і застосунок для вивчення англійських слів. Дуже раджу спробувати його, завантаживши за посиланням в описі. А в цій рубриці продовжуємо розглядати фразові дієслова. І на черзі у нас дієслова з GO. Поїхали!
Go ahead.
Значить почати або продовжити щось робити. Також у розмові застосовують, коли дають комусь дозвіл чи згоду щось зробити.
Please, go ahead, Mr. Quagmire.
Існує і написання через дефіс. У такому випадку це вже іменник у значенні дозвіл.
Go around. Go round.
Перекладається як обертатись, обходити, об'їжджати, зайти або навідатись до когось додому. Рідко це фразове дієслово використовують, коли чогось достатньо чи вистачає всім, а іноді його вживають у висловах типу «ходять плітки», «ходить вірус».
Well, ladies, the flu is going around, and I'm afraid you've all got it. Oh.
Go away.
Go away, go away.
Дуже розповсюджене фразове дієслово. Перекладається як йти геть, залишати, покидати, уходити з якогось місця, а також зникати.
Go back.
Перекладається як повертатись. Та майте на увазі, що між go back і get back з попереднього відео є певні відмінності у вживанні. А якщо цікаво дізнатись про це більше, напишіть у коментарях.
I'm going to go back to my home.
Go by.
Означає проходити як у прямому сенсі, так і у сенсі минати.
Time don't stop. The years go by and you don't even realize it.
Є і такі тлумачення: слідувати, наприклад, правилам, або базувати як то рішення чи думку, спираючись на щось.
Go down.
Використовується, коли щось падає чи опускається, як то сонце, або знижується, як то ціна, кількість чи якість. Ще є використання у контексті події – відбутися, трапитися.
Detective Harris, something's going down at the Marsh Farm.
Go off.
Часто вживається в ситуаціях, коли вибухає бомба, стріляє рушниця чи спрацьовує сигналізація. Також коли щось вимикається завдяки зовнішньому фактору, наприклад, світло через аварію. Та у випадках, коли хтось залишає якесь місце, уходить.
Man, she went off to the Bahamas with some other dude.
У британській англійській це можуть сказати, коли псується їжа або стосунки, а також коли хтось припиняє цікавитись чимось.
Go on.
У більшості випадків значить продовжуватися або відбуватися. Ще є значення вмикатися у сенсі, коли щось починає працювати.
Look, all the lights are going on.
Here we go again.
Go out.
Це виходити з будинку, приміщення, зазвичай для розваг чи відпочинку. Тут також є відмінності від get out у вживанні.
Stuck here? Stan, if you want to go out, go out.
Інше значення – гаснути. А ще це перекладається як зустрічатись у контексті романтичних відносин.
I'm going out with Kevin Swanson.
Go over.
Означає щось розглянути, переглянути, обговорити, як ретельно і детально, так, можливо, і швидко.
I could go over it with you now.
Go through.
Як і у попередньому випадку, може означати вивчення, перевірку чогось, та частіше мається на увазі більш ретельний, детальний підхід. Також це фразове дієслово можна використати у значенні пережити, пройти через випробування.
Anything you go through, we go through together.
Go up.
Останнє на сьогодні, а його значення – підніматися, йти вгору або збільшуватися. Інше значення – вибухнути чи загорітися.
Anyways, everything went up super fast.
На цьому поки що все. Поділіться у коментарях своїми думками, підписуйтесь на канал і скоро побачимось!